Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо сіяти ось такі трави для чайної грядки. Деякі з цих трав ми сіяли минулого року і в нас не вийшло. Тому цього року вирішили вирощувати через розсаду. До того ж з'ясувалося, що такі трави, як естрагон або тархун та м'ята, потрібно висівати поверхневим способом, так само як тютюн і петунії. Тому будемо пробувати вирощувати все так, як положено. Будемо також вирощувати монарду, майоран, мелісу і ще посіємо ось такі квіти хризантеми. Ну і перше посіємо м'яту, да, те, що у нас сіється поверхневим способом. Тут у нас все підписано, є дренажні отвори. Насипаємо сюди землю, розрівнюємо землю. Минулому році ми у відкритий ґрунт на городі сіяли м'яти багато сортів, сіяли і монарду, сіяли і мелісу, але нічого не вийшло на городі. А дуже хочеться виростити. Це, до речі, тільки частина трав. Плануємо виростити таку чайну клумбу, тому ще будемо сіяти трави. Першим посіємо естрагон. Покажи, які там насіння. Ось такі дрібненькі. Ну, через цю ж сіялку, що ми сіяли тютюн, висіваємо тепер тархун. Наступною буде м'ята перцева. Є у нас ще росте звичайна м'ята. Це така, ну, відрізняється. Насіння в такій штучці. Таке саме дрібнесеньке насіння. М'ята перцева Лідія. Ось так все це добре сприскуємо. Не присипаємо нічого.
І створюємо парничок. І виставляємо на підвіконня на світло. Наступне ми посіємо хризантеми. Насіння в пачці зовсім небагато. Десь біля сантиметра глибиною робимо луночки. Ось так висіваємо насіння. І загортаємо. До речі, квіти хризантем додають до чаїв. Це дуже гарно виглядає в чашці. Тому, скажімо так, до чайної грядки це <laughs> має пряме відношення. Проливаємо водичкою і також робимо парничок. А за хризантему ми будемо сіяти мелісу. І у посіву меліси є також свої особливості. Для цього навіть довелося російські ролики дивитись, тому що немає. Так от, щоб посіяти мелісу, Вітя, розкажи, що ти зараз будеш робити? Ось, до речі, насіння меліси.
Насипаю землі, трошечки її, цю землю примну. Ось так. Потім в хаотичному порядку висипаю мелісу, сію.
Мало її так, да?
Так, її багато.
Багато.
Тепер присипаємо
Тонким шаром.
дуже тонким шаром, земелькою, десь що вийшло 0,5. Далі добре бризгаємо із бризгалки. Промочуємо добре, десь, щоб промокло на 0,5 до насіння.
Ну і влаштовуємо парничок. Так. А у майорану ось таке насіння. Це майже поверхневий посів з єдиною різницею, що насіння треба трішечки прикрити. Так, і наступне насіння у нас бергамоту. Ой, монарди, вірніше. Монарди, бергамот. Ось таке насіння. Трішечки прикриваємо насіння. І промочуємо заприскувача. Поки ми тут садили, на дворі пішов дощ. Так, і влаштовуємо парничок. Ну, тим, хто додивився відео до цього моменту, я ще покажу, як щіткою зійшла лаванда. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.